Доброго дня всім присутнім. Всім вам е, велике дякую за те, що ви в такий складний час займаєтесь е, такою справою, що не, не десь там по вулицях ходите, а займаєтесь спортом. Це дуже добре, це дуже гарно. І е, вам всім дякую, вашим тренерам дякую, що вони займаються з вами е, під час такої, що бачите, що у нас е, війна в країні, а ви, ви всі молодці, ви всі вже перемогли, ви всі чемпіони. Е, всі ви знаєте, що через три тижні починаються Олімпійські ігри. Знаєте? Знаєте? А знаєте, що, що ще за гонка йде? Тур де Франс. Молодці. І от зараз у нас з нами е, Сергій, ось який от тут з ним знімає, е, проводить івент такий е, Тур де Франс Україна. І ви зараз ви можете прийняти участь і е, в такому івенті Тур де Франс Україна. І сьогодні ви будете їхати індивідуальна гонка на два, хто буде дванадцять з половиною кілометрів їхати, хто двадцять п'ять. І хто переможе, отримують отакі чудові медалі.
І призери теж.
Бачите? І при-, і призери теж, і учасникам всім будуть видані. Всім вам дякую.
Учасникам ні, призери.
Призерам. Сергій, скажіть пару слів. Пару слів.
Вітаю всіх. Дійсно будуть виготовлені спеціальні медалі. Це благодійна акція по збору коштів для біженців Херсонської області. І е, медалі будуть розігруватися чотири комплекти на дистанції двадцять п'ять кілометрів і дванадцять з половиною. Тому бажаю всім успіхів, бажаю перемоги і бажаю отримати задоволення від цього. Дякую.
Е, всім дякуємо. А зараз давайте наших всіх хлопців, які не вернулися з цієї війни, е, хвилину мовчання, будь ласка. Всім дякуємо, готуємось до старту.
Ще хочу сказати моїм підписникам і глядачам, що це ведучий був, він не був, він є. Це Олександр Симоненко, призер Олімпійських ігор двотисячного року Сіднея, неодноразовий е, чемпіон світу, триразовий <laughs> чемпіон світу з велоспорту на треку.
Триразовий, триразовий. З велоспорту.
Тому це він. Вітаю вас.
Дякую.